Любі друзі, нарешті, нарешті це сталося. Найшов найкращий субстракт. Довго з цим питанням розбирався. Не торф. На торфі нічого не росте. Взагалі нічого не росте. Скільки я тестував, все в магазинах, то торф. Торф — це кисле щось, ґрунт накопаний, на ньому не росте нічого. А я знайшов субстракт для вазонів, для будь-яких рослин. О, сусідські собаки гавкають, ну, то ерунда. І це найсама краща компанія в світі. Торф Jiffy субстракт. Правильно, вже навчуся. Чому пише Лібра? Лібра — це компанія, яка завозить його в Україну. І лише вона. І це найсамий кращий субстракт. Перше, зараз розпаковочка його йде. От. Пішов процес. Опа. Опа, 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 опа. Опа. Так, дивимося, що тут є. Супер. Супер, супер, супер. Ну, буде зараз отак. Іде розпаковочка. Дивіться. Дивіться, що це таке є. Так, рукавичку зняв, щоб попробувати і показати вам. Вона піде на бік, йде чуть сніжок. Подивіться, він спресований. Спресований. Бачите, субстракт, який він. Це не те, що ми купляємо в магазинах. Це дійсно класний субстракт. Бачите, це сніжок білий попадає. Він йде тут в об'ємі 225 літрів. О, пише. Бачите? 225 кубічних сантиметрів. Це в цьому спресовано 225 літрів. Дивимося, бачите, тут нема ні насіння, ні бур'яну, нічого нема. Який він класний. Бачите, як розпадається. Як цей перше, хто б що не казав, це от для тещі вже приготовив для насіння буде. От такі ячеєчки, 77 штук, не пам'ятаю, по 70 грам, по-моєму. Ну, приблизно. Це буду у мішок її відсипати. Ох ти, а він не відсипається. Бачите? Треба зараз знайти інший. Зараз буду його збурювати.
Так, взяв лопаточку отаку. Бачите? Так, щоб батьки дивляться, щоб не ображалися. Набираю сам перед тещі, потім дружині, потім батькам. А давати буду все навпаки. Сам перед дружині на вазони, потім батькам, а потім тещі, щоб ніхто не ображався. Дивіться, який він. М? Наскільки? Дивіться, рука не маститься. Подивіться, рука. Рука яка, да? От, штани. Раз, раз, раз. От рука чистенька. Бачите? А те, що ми в магазинах купляємо, воно рука у болоті, бо то не субстракт. Бачите? Раз, раз, раз. Раз, раз. Класно. Бачите? Покажу вам феномен. Дивіться. Скільки торфу. Бачите, мішок практично повний. Опа! І тут практично, дивіться скільки. Бачите? Тобто, бачите що? Він спресований. Спресований. Бачите? Він от спресований, і коли його розпресовуєш, він набирає свій об'єм. Тобто тут дійсно є 225 літрів. Якщо я ще чуть-чуть його. Бачите? Супер. Просто супер. Як з ним працювати? Дивіться. Бачите, яка рукавиця грязна, да? Не можна в штани витирати. А тепер дивіться, опа, чиста. Бачите? Дивіться, бачите? Дивіться. Чому? Як визначити субстракт, чи він якісний, чи неякісний? Мені показали одні дуже круті спеціалісти по субстрактах. Береш руку. От, грязно. От дивіться, щоб не казали, що, от дивіться, опа, чиста. Да? Оце вам якісний субстракт. Той, в якому все буде рости. Як його працювати з касетами? Ви цей субстракт берете, змочуєте. Ну, не так, щоб аж вода текла з нього. Просто змочуєте, даєте йому постояти десь півгодинки і потім забиваєте касету. Якщо ви заб'єте от таким, як тільки ви купили, вологість біля там 50% його. Якщо ви заб'єте його таким, у вас просто все насіння, все повилазить з касети. Ну, буду працювати далі і буду показувати, що з цим виходить. Насамперед буде правдивий відгук від моєї тещі. І я вам його покажу. Всім гарного вечора, бо вже вечір. Сніжок іде. І до побачення. Підписуйтесь і будемо дивитися, що в нас виходить.